Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео поговоримо про таку досить невтішну новину для користувачів біржі Bybit. Особливо вона не сподобається тим, хто активно торгує на біржі Bybit. Ті, хто підписані на мій телеграм-канал, вже про неї знають, тому що я в першу чергу це опублікував там. Ось такий пост сьогодні вийшов о 11 годині. Якщо ви досі не підписані на мій телеграм-канал, раджу це зробити. Посилання, як завжди, в описі. Так ось, вчора на біржі Bybit виходить оголошення, що вони суттєво збільшують комісії на деривативні та ф'ючерсні торгівлі. Можете також перейти на ось таку сторінку, вона є в доступі на Bybit, можна її спокійно знайти. Так ось тут є ось така табличка, де в нас показує, яка комісія була і яка буде. Зміна комісії відбудеться з 10:00 7 березня. В нас є стовпчик комісія мейкера і комісія тейкера. Якщо ви не знаєте, комісія мейкера — це рахується, коли ви відкриваєте угоди лімітним ордером, а комісія тейкера, коли ви відкриваєте угоди по маркету або по ринку, як хто говорить. Нас цікавить саме ось це VIP 0, користувачі, які не мають рівня VIP. Хоча для тих, хто має рівень VIP, також комісія суттєво підніметься. До цього оновлення комісія мейкера була 0,02%, тепер стане 0,036%. Це практично в два рази більша комісія. Комісія тейкера була 0,055% і стане 0,1%. Ця комісія рахується так: якщо ви відкриваєте угоду на 1000 доларів з плечем, вам знімалось 55 центів. Після цього оновлення буде зніматись 1 долар, якщо ви торгуєте по ринку. Якщо лімітним знімалось 20 центів, буде зніматись 36 центів. Це практично в два рази більше. Здається, там по центах це не така велика аж різниця, але якщо ви активно торгуєте на великих об'ємах, це суттєво буде бити по вашому балансу. Думаю, тим, хто активно торгує, нема сенсу це пояснювати, тому що ви добре знаєте, що комісія непогано зжирає ваші гроші на дистанції. Сам Bybit обґрунтовується тим, що буде підвищуватись якість обслуговування. Також для мене є трохи дивним це те, що це оновлення буде діяти тільки в нашому регіоні, в Україні і сусідніх країнах. Себе активним трейдером я не рахую, взагалі торгую дуже рідко, люблю там поторгувати якимись спекуляціями на новинах по типу шорт-лонг монети МНТ, коли в нас відкривається лаунчпад чи лаунчпул, і на цьому там якусь копійку деколи можна заробляти. Але навіть мені ця новина не дуже подобається, тому що я розумію, як я вже казав, на великих сумах і на дистанції ця комісія буде суттєво відрізнятись від тої, яка була. Це відео я роблю для того, щоб вам показати альтернативну біржу, на яку ви можете перейти, спробувати, яку я вже досить давно просуваю, показую. Багато моїх підписників вже туди перейшло і торгують стабільно. Це є біржа BingX, ви про неї вже мали чути, вже майже рік активно розвивається в нашому регіоні і показує досить хороше ставлення до своїх користувачів. Про деякі з її плюсів зараз поговоримо. А в першу чергу перейдемо до комісії, тому що саме комісія є основною темою сьогоднішнього відео. Так ось, комісія мейкера на BingX складає 0,02% і комісія тейкера 0,5%. Якщо ми будемо порівнювати з комісією на Bybit, то по тейкеру це рівно в два рази менша комісія.
а по мейкеру майже в два рази. Ще раз кажу, ви відкриваєте угоду на Bybit на 1000 доларів, вам знімається з відкриття і закриття комісія 1 долар. А на BingX це буде 50 центів з відкриття і 50 центів з закриття. Тому саме така різниця, я думаю, має вас змотивувати хоча б спробувати торгувати на біржі BingX. Я являюсь партнером біржі BingX і можу робити для вас посилання зі знижками на торгівлю. Це може бути або кешбек, або відсоткова знижка торгівлі на ф'ючерсах. Саме таке посилання я вам залишу в описі під цим відео. Ви отримаєте 20% знижки на торгівлю. Якщо ви досі не зареєстровані на BingX, я думаю, це для вас буде хорошим бонусом, тому переходьте, реєструйтесь і пробуйте торгувати. Якщо ви є користувачом VIP на інших біржах, для вас також тут є досить хороші умови. Якщо ви підлягаєте під усі критерії VIP 1, VIP 2 і VIP 3, можете сміло написати мені в особисті, я залишаю свої дані завжди під кожним відео, і я вам в дуже швидкі терміни зможу допомогти відкрити рівень VIP на біржі BingX і отримати всі знижки, всі компліменти, які дає біржа BingX для користувачів за рівнем VIP. Які критерії потрібно виконати, ви можете переглянути ось тут. Переходите сюди, і тут є VIP-бонуси. Тут це можна прочитати, який у вас об'єм має бути і яка сума активів має бути на вашому балансі. Якщо ви мали на інших біржах рівень VIP, відкрити на BingX буде ще легше, і це робиться буквально за день або максимум два. Взагалі, один з основних плюсів цієї біржі, який продовжує існувати, це відсутність обов'язкової верифікації. Ви можете користуватись усім функціоналом, ф'ючерсами, заводом, виводом коштів без верифікації особи. Звісно, що користуватись P2P без верифікації неможливо, так є на всіх біржах. Робота з даними, робота з банківськими карточками, і це без верифікації не може бути. Але абсолютно весь функціонал без P2P на BingX доступний без верифікації. Думаю, це є хороший плюс, особливо для новачків. Багато людей приходить в ранньому віці, коли ще не досягли повноліття, не можуть пройти верифікацію, і для них одразу виникає така проблема на усіх біржах, на Binance, на Bybit, це верифікація для того, щоб користуватись усім функціоналом. Я все одно вам раджу проходити на тій чи іншій біржі верифікацію для того, щоб користуватись P2P, і це є безпечніше, але якщо взагалі немає такої змоги, можете користуватись BingX без неї. Виникає питання, як ж тоді поповнювати цю біржу. Є вихід, я про це робив окреме відео. Переходимо на мій YouTube канал, і ось тут один місяць тому я робив детальне відео, як поповнювати біржу без верифікації. Там я показав один зі способів, як через Telegram-бота можна завести кошти на біржу. Звісно, курс трошки буде відрізнятись, але не суттєво. Якщо заводити перші там 500, 1000, 2000 гривень, можна скористуватись таким способом. Якщо цікавить, можете переглянути ось це відео. Якщо переглянути сайт CoinGlass, ми бачимо, що біржа BingX вже піднялась на шосте місце в рейтингу, і спереду неї зараз є лише Bybit, BingX, DYDX, OKX і Binance.
Я думаю, що з таким розвитком, з таким ставленням до своїх користувачів, біржа BingX спокійно може зайти в топ-5 або навіть в топ-3 до кінця цього року або в наступному. Активні трейдери бачать ставлення до себе на Bybit чи на Binance і потрошки переходять на BingX, тому що, як ви знаєте, навіть ось така часто є проблема, часто до мене пишуть люди, що Bybit заблокував кошти і дуже важко спілкуватись з підтримкою. Якщо у вас було щось схоже, ви писали в підтримку Bybit через пошту, ви знаєте, як це працює, це дуже важко, вони відповідають там за 3 дня, і я не знаю взагалі, як з ними можна спілкуватись. Так, якщо я є партнером, я можу через менеджера спілкуватись трошки швидше, але навіть там він відповідає дуже довго. BingX в цьому сильно відділяється, і любі питання з якимось там заблокуванням, хоча таких випадків ще не було, чи з якимись іншими питаннями, швидко допомагають менеджери, і це за лічені години вирішується. Про блокування коштів на біржі Binance, думаю, навіть не потрібно говорити, тому що всі знають, що там багато випадків блокування на досить довгий термін, роками люди не можуть вивести свої кошти, які завели, які потім без причини заблокували. Взагалі на любих біржах я не раджу тримати великі суми, тому що на біржі гроші не є вашими, а є біржі, і вона може ними користуватись, і коли щось серйозне станеться, дуже люди почнуть виводити, їй може не хватити всіх грошей, щоб всім віддати. Такий випадок вже був з одною відомою біржею, думаю, всі про це знають, особливо ті, хто вже не перший рік на крипторинку. Ось таке коротеньке відео вийшло. Показав вам альтернативну біржу, на якій можна спробувати торгувати. Сподобається, не сподобається, але спробувати, я думаю, всім варто. Надіюсь на вашу підтримку україномовного контенту, надіюсь на ваші підписки і дуже дякую за те, що підписуєтесь, за те, що ставите лайки. Ось-ось, як бачите, мій канал набере 3000 підписників, можливо, вже навіть коли це відео вийде, вже буде 3000. Я за це всім дуже дякую. Продовжуємо розвиватись, продовжуємо розвивати україномовний контент. Нехай щастить, всім профіту і до нових відео.